Зустріч маріупольців з податківцями. Як зареєструвати бізнес на території Івано-Франківщини? Які податки при тій чи іншій підприємницькій діяльності сплачувати? Як знятися з податкового обліку та багато інших питань мали можливість поставити фахівцям податкової служби Прикарпаття маріупольці, які тепер проживають в нашій області.
Багато внутрішньо переміщених осіб релокували свій бізнес на територію Прикарпаття або й почали його тут з нуля. Працювати хочуть прозоро, чесно сплачуючи всі податки. В період війни виникло чимало питань, адже працювати доводиться в нових умовах.
На базі нашої податкової на сьогоднішній день створена комунікаційна податкова платформа. Ну, свого роду такий майданчик для зустрічі з бізнесом, для надання практичної допомоги, для надання всіх питань, які стосуються і громадян, і бізнесу, і релокованих підприємств. Громадська організація «Маріуполь», власне, скористувалася цією комунікаційною податковою платформою. Вони записалися на зустріч, ми, звичайно, відгукнулися.
Основні питання стосувалися реєстрації бізнесу та зняття з податкового обліку, декларування доходів, сплаті майнових податків, діяльності громадських організацій, сплаті ЄСВ.
У них ще з 2014 року є безумовна реєстрація. Тому кожен платник, який юридична особа, які хочуть перереєструватися чи ввести свій бізнес на Івано-Франківщині, це відбувається в один день. Вони до держреєстратора звертаються, реєструються, і вони з сьогоднішнього дня вже платниками податків Івано-Франківщини. З фізичними особами трошки по-іншому, але ми зараз також працюємо над тим питанням, що якщо, напевно, буде так, якщо внутрішньо переміщені особи тут зареєстровані, ми будемо їх брати на облік в податкову.
Керівник Центру допомоги переселенців «Я Маріуполь» в Івано-Франківську Олена Калантай каже, що така зустріч для внутрішньо переміщених осіб корисна, адже напряму можна ставити питання фахівцям податкової служби.
Серед переселенців, що зараз мешкають у Франківську, дуже багато тих, хто займався бізнесом у Маріуполі, підприємцем. І саме вони ж питають нас про багато які речі, на які ми не можемо дати відповідь. Це оподаткування, це якась реєстрація там у маріупольських філіалах, і зараз ми мешкаємо у Франківську, яка це комунікація, чи треба перереєструватися, чи ні, як відкрити справу по спрощеній системі тут у Франківську, ну і чи треба платити податки, чи не треба, чи є якісь там меморандуми, ну, чи в яких там об'ємах.
Багато відповідей на ті чи інші питання можна отримати і в онлайн-режимі, користуючись комунікаційною платформою податкової служби.